Всім привіт! Вже більше місяця я працюю в невеличкій книгарні-кав'ярні. Знаю, що багато студентів і загалом людей мого віку пробують себе у цій сфері і заробляють свої перші гроші офіціантом або, як я, баристою. Тому, якщо хтось хоче вступити на цей шлях, але поки не знає, як це, я зараз все розповім. Вранці, коли я прокидаюсь іду на автобус, все виглядає так, ніби це середина ночі. І найбільше, на що я можу надіятись, це ледь червоне небо у безхмарний день. Тільки по приїзду все починає сірішати, ну і повертаюся я також майже в повній темряві, оскільки вже осінь. Ми працюємо від восьмої до шостої вечора, а на вихідних графік зміщується від дев'ятої до сьомої. Я одразу ж вмикаю все освітлення, касовий апарат, проганяю і чищу кавомашинку. Весь день я собі спокійно працюю, увечері ці маніпуляції повторюються у зворотньому порядку, і я спокійно можу йти додому. Виглядає все досить просто. Я роблю напої, каву, чай, гарячий шоколад та продаю книги. Консультую людей відповідно до їхніх бажань, а також підтримую чистоту у приміщенні і повідомляю власників про закінчення того чи іншого продукту. Це хороший підробіток на час навчання, оскільки з колегами можна узгоджувати свій графік та і в цій роботі є свої нюанси. Якщо ви теж працюватимете не у просто кав'ярні, а ще й у книжковій, ви мусите знати весь асортимент. Часто люди приходять просто подивитись, але нерідко шукають конкретну книгу. І вам ще дуже пощастить, якщо вас спитають точну назву. Інакше готуйтесь до веселого атракціону, де вам прийдеться шукати по цілій книгарні книгу з лисичкою на обкладинці. Дуже круто, якщо в місці, де ви працюєте, є щось особливе, що відрізняє його від інших і змушує клієнтів обирати саме вас серед конкурентів. І не так важливо, будуть це якісь незвичні шахмати, оригінальні читацькі щоденники чи напої, яких більше ніде не знайти. Головне, щоб воно приваблювало увагу. Одразу попереджаю, що мити посуд вам прийдеться набагато довше, ніж готувати напої, і я не жартую. І прошу, витирайте від вологи прозорий скляний посуд одразу, інакше на ньому залишаються некрасиві розводи, навіть попри те, що він чистий. Звичайно, в таких закладах дуже різна аудиторія будь-якого віку, але часто це великі сім'ї, особливо по вихідних. Тому поки батьки хочуть відпочити, випити кави або вибрати собі книгу, можливо, прийдеться розважити їхніх дітей. Для цього потрібно запастись терпінням, а в ідеалі і стіною, на якій можна малювати. Дітям це подобається, адже вдома таке заборонено і дуже зручно, що потім можна привести її в порядок, просто витерши вологою серветкою. Насправді сезонність може дуже зіграти на руку в такому бізнесі. Зараз всі активно полюють на гарячі напої по типу гарбузового лате чи глінтвейну. На дворі вже холодно, тому люди хочуть грітися живим або просто натуральним трав'яним чаєм. Шоколадні десерти актуальні завжди, та зараз як ніколи є попит на булочки з корицею і сінабони. І тільки плюсом буде обзавестись осінньою фотозоною, яку так просто створити з природних матеріалів.
Як я вже казала, потрібно світитись в інфопросторі. Для цього можна брати участь у місцевих фестивалях та ярмарках або організовувати заходи самим. Дитячі читанки, майстерки, розписи кольорових зрізів, презентації нових книг – це те, на що люди точно прийдуть. У жодному разі не хочу нікого лякати, але одразу готуйтесь до того, що крім супермилих, приємних людей, до вас приходитимуть з дуже дивними питаннями і пропозиціями. До цього потрібно бути готовим, зберігати спокій і пам'ятати, що під касою зазвичай є кнопка виклику охорони. Якщо у вас нема дрес-коду, ви можете вдягати, що вам заманеться, прошу, тільки не обирайте світлі джинси, бо до кінця дня ви будете повністю в кавових бризках. Найважчі дні – це завжди дні поставки, щоб то не було книги чи десерти. Десерти просто розкладаються у холодильник, а от з книгами морока, бо на кожну треба наклеїти цінник. А ще не забуваємо про дні з подіями, адже якщо у кав'ярні нема свого ес ем ем-спеціаліста, робити фото і відео, напевно, доведеться вам. Якщо ви хвилюєтесь, що не вмієте працювати з кавомашиною, то, звичайно ж, вас всього навчають. Головне просто вчасно її чистити, уважно рахувати гроші, коли даєте решту і скільки нуликів тикаєте на терміналі, не давати змоги клієнтам закривати каву кришечкою біля техніки, якщо ви не хочете різко рятувати її від потопу, не робити зет-звіт серед дня, не забувати закривати зміну, і все у вас буде добре.